Всім привіт, хочу вам продемонструвати найкращу програмку для хмарного геймінгу з Android Старпакс. Дивитесь всього 8 реклам і отримуєте півгодини часу на хмарний геймінг, це взагалі дрібничка, плюс за додаткову рекламу ще 15 хвилин дають в основних завданнях. Як бачите, в мене є аж 29 хвилин, а сьогодні я репіжив приблизно півгодинки. Дуже крута програмка, повністю безкоштовна. Ну, якщо не врахувати, звісно, VIP статус або аккаунт, який коштує 22 гривні на тиждень або 400 гривень на рік, якщо я не помиляюсь. Але це дрібниця 400 гривень на рік. Як бачите, сама гра розпочалася. Програмка дуже крута і класна. Звісно, є певні нюанси, хвилини після опівночі згорають, тож треба використовувати до опівночі. Також можна купувати пропуск черг та VIP аккаунт. Воно коштує недорого.
Battery low.
Майже всі ігри доступні без VIP аккаунту.
Battery low.
Ну, як сказати, менша частина ігор доступна без VIP аккаунту, більше з VIP аккаунтом, але 22 гривні на тиждень я вважаю це взагалі копійки, а 400 гривень на рік також копійки. Проте можна грати в круті ігри на власному смартфоні і не потрібен крутий ПК або ноут. Головне більш-менш нормальний смартфон та як мінімум 3G інтернет.
Battery low.
Тому для мене цей додаток для хмарного геймінгу найкращий. На другому місці в мене Чікі, я його вам покажу, можливо, в цьому відео, а можливо в наступному.
Battery low. Battery low.
Головний плюс цього додатка в тому, що якщо високий пінг, графіка нижча є, а гра не тупа, як в інших хмарних додатках, і поприпробував більше сотні, до речі.
Battery low.
І найкращий хмарний геймер це Старпакс, Могу, який вже не працює,
Battery low.
та Чікі. Це у нас додаток Чікі для хмарного геймінгу, і тут в основному завдання це перегляд реклами. Я зараз продемонструю основні. Пішло завантаження реклами.
Навіщо ви так кажете? Що сталося?
Тепер, щоб отримати винагороду, треба натиснути Receive. Все, нагороду отримано, також тут є ще збирання фруктів, теж дивитесь рекламу та отримаєте фрукти. Треба зібрати один ряд. Коли у вас якісь фрукти, там до нолик появляється циферка. Ви двічі тицяєте на той фрукт, де вам треба, щоб він з'явився. Так 4 штуки в ряд, і потім, щоб отримати винагороду, на монетку тицяєте двічі. Потім ще є така штука. Дивитесь рекламу, випадаєте пазли. Зелені найгірші, міняєте зелені на блакитні, а вже блакитні на монетки або фіолетові, які вам випадуть. І також є рандомна рулетка, дивитесь рекламу і вам випадає рандомна винагорода. Це найпростіше завдання, яке тут є, чисто в основному перегляд реклами. Тепер перейдемо до самого хмарного геймінгу. Одна хвилина гри тут коштує 3 монетки. Також тут черги є, тому продемонструю вам якусь іншу гру, тому що півгодини чекати це вже занадто.
Ну, ось і причина, чому маю чекін на другому місці, тому що тут ігри зависають навіть коли пінг не дуже високий або низький, тому цей додаток не дуже для мене, для хмарного геймінгу, можливо, комусь сподобається. Бачите, зависло, навіть коли пінг жовтеньким, тобто середній, воно все одно зависає, тому сотні програм, які я перепробував, найбільше для хмарного геймінгу. Найкраще це Старпакс. Вийшла, до речі, в тому році в квітні. А ця програмка не пам'ятаю, коли вийшла цей чекін. А до виходу цих програмок на першому місці в мене був хот-дог, але за того, що його в плеймаркеті обсирали всякі нитики, мовляв, черги треба чекати, там зато на халяву можна було грати. Дивися, теж реклами давали цілу годину часу перепіжать кожен день. Навіть більше години. Там просто максимум година, тобто подивились дві реклами, дали годину, пограли годину, подивились ще рекламу, і там ще трошки часу дали, ще можна було пограти. Так, на день там давали три реклами, плюс, щоб не було черг, понятне діло, що потрібно було купувати VIP статус, який там коштував копійки, а тепер відв'язали від Play Market, там VIP статус тепер дуже дорого коштує. І ще один глобальний мінус цієї програмки, те, що навіть якщо гра зависає, монетка висчитує та час іде, а от в іншому додатках, наприклад Старпакс, там, якщо ігра зависне, коли пінг там вище 700, це вже дуже високий, то там час уже не рахується. І не згора просто так, як тут. А тут гра зависла на низькому пінгу і вас ні за що монетки считає, тому треба відразу виходити.